Добрий день, шановні садоводи. Андрій Федорчук, компанія «Аналіт-Агро». Скоро новий рік, ще пару днів. Я вас в покої не оставляю. <laughs> Для цього є причина. Були деякі питання цікаві. І от і ми сьогодні швидко по ним пройдемося. І ми отримали новинки, вже всі практично, про які я вам говорив. Е, Два слова про новинки. Дивіться. Препарат такого плану Artis Plus. Фунгіцид трьохкомпонентний. Там і п'ятнистості, і тіофанат метил, і міклобутаніл. Тобто десь приблизно десять-двадцять мілілітрів, в залежності від культури, на відро води. Тут п'ятдесят мілілітрів бутилочка. Ми обробляємо дуже широкий спектр. І п'ятнистості, і борошнисті роси, тобто хватаємо все. Це один знов із таких надбань, надбань наших. Знов ми маємо трьохкомпонентний фунгіцид. У нас вже є Ютака, трьохкомпонентний фунгіцид. Прийшов Artis Plus. Тепер дивіться, додаток. Знов трьохкомпонентний фунгіцид, про який я вам говорив. Він називається Руна. Руна — це практично наш фалькон. Тоже три діючих речовини, теж поєднання групи триазолів і групи по мучнистим росам. От, приблизно по цінам, ну, не дешеві десь препарати, десь дешеві, але головне, вони повинні бути дієві. Препарат Тотем. То, що я вам говорив, це спіро, спіро, <laughs> це Мовенто. Діюча речовина, дуже тяжко <laughs> виложити, ви, ви, виговорити. Е, от, спіротетрамат. Це наш Мовенто. От, і з добавленням, підсиленням дії за счет групи, групи абамектинів. Ну, наприклад, там Вертімек плюс Мовенто. Тобто він уже Мовенто діяв непогано на щитівку і сисних шкідників, а тепер ми ще й на кліща додали двохкомпонентний Тотем. Теж десь приблизно на відро води всі пакети, дуже зручні зроблені, що в Тотема, що в Руни. Оце такі в нас новинки. Ну, ще прийшов такий гарний слимак, щоб вже якщо валити цих равликів, то вже як, як по-людськи, так, знаєте, щоб кілограм, щоб всіх равликів вже і своїх, і чужих, і щоб вони вже зовсім не появлялися. Теж метальдегід двадцять-тридцять грам, головне на рослини не попадати, і знешкоджуєте равликів, слимаків, всіх остальних. Це таке прийшло, <clears throat> вони вже в нас на сайті, можете заказувати. Новинки чудові. Дивіться, по питанням. Вийшло останнє відео, і от Михайло чотирнадцять двадцять один, у нього такий нік, задає: крапля життя, рясне цвітіння. Це аналог Максикропа Сет. От я беру Максикроп Сет, а от наша крапля життя. От ці два препарати. Дивіться, Максикроп Сет, вони на дію схожі, направлення, на зав'язування, якби на антистрес. Але крапля життя, вона максимально на зав'язування. Тобто тут все таке, знаєте, в комплексі, все те, що потрібно, все, що доктор прописав, як говориться. Бор є, Гіберелін, цитокінін, ауксин є. Е, азота трошки, фосфора, калія побільше є. А м, е, що в нас тут ще? Е, молібден і органічна речовина. Тобто практично тобто для максимального зав'язання все-таки "Крапля життя", вона більше подобається мені. Хоча вони схожі. Тут є тільки е, із е, м, діючих речовин цитокінін, по гіберелінам я тут нічого не бачу, бетаїни, ну, направлені одинаково. Тому вони схожі, різні фірми будуть робити нам чудову дію, але для мене краще все-таки "Крапля життя", рясне цвітіння. Це по цьому. Людмила, так. Е, От ще дякую за поради. Чим рекомендуєте замінити нановіти? Так, нановіти ще в цьому році ми міняти не будемо, у нас їх поки достатньо, тому рекомендую не заміняти, а працювати з ними. У нас нема тільки літрової бутилки. Чому? Я вам розказував два слова. Я взяв літрову бутилку, відкрив, там якийсь був шмурдяк. Я позвонив на фірму, і тоді в- мені сказали, що є проблеми. Є проблеми з нановітами, <clears throat> я з ними почав потихеньку зав'язувати. Допродаємо всі ці остатки, але в пакетах ми переробили ще раз, ну, зробили аналіз, вони дуже чудові. Нановіти мають раз, різний склад. Ну, наприклад, якщо ми беремо нановіт троянда, от троянда, нановіт суниця. Їм потрібно фульвокислоти, тут вони є. Їм потрібно десь більше цинку, тут вони є. Е, Тому склади різні, а от вже в нановіта плодових, наприклад, нема фульвокислот, зато більше додали вони органічних речовин, амінокислот, фітогормонів, моносахаридів. Плюс сюди пішло желіза більше, бору для завязі. Тобто, в принципі, склади різні. Чим був цікавий нановіт? Дешево і сердито. Дешево в плані того, що він недорогий, там на відро води він зараз десь вісімнадцять гривень в акції. І плюс до нього він такий насичений. Там є і трошки Н П К, і десь фульвокислоти, і фітогормони, і амінокислоти, тобто, але всього по чуть-чуть. Тому замінити їх все одно ми зможемо. От тею ж "Краплею життя" це повноцінний, знаєте, такий перший удар. Якщо це нановіт треба приміняти, може, там сім-десять днів більш частіше, щоб мати результат, то з такими препаратами, як серія "Крапля життя", яка може його потім замінити, або, наприклад, ті ж добрива е, від Волагро, Плантафоли чи Мастера, або добрива від е, ізраїльтян е, Петерс Хобі, Хобі Петерс або Осмокут, це вже такі, знаєте, ну, зважені речі. Тобто там вже раз дав і на двадцять-тридцять днів хватає. В нановіта було всього і по чуть-чуть, чим він був непоганий. Тому він і стояв недорого, і давав якийсь результат. Тобто побачили якісь проблеми, нановітом обробили, бачите, рослинка швидко ожила, пішла. Тому замінимо, не переживайте, все буде добре. Питання в Тамара. Тамара Тягло. Як змішувати м, з препаратом тридцять Д? Е, Я не дуже розумію. Тобто е, вона не розуміє, ну, як ро- розводити препарат і змішувати з ним. Да, змішувати з ним дуже тяжко, тому желізо з ним зовсім не змішується. От наш препарат тридцять Д. Ми вже не раз говорили, це на відро води бутилочка. <clears throat> Я б його назвав би <clears throat> плівковим препаратом. Препарат не дуже гарно е, змішується з другими препаратами, але будь-який препарат ви берете, робите маточний розчин, по інструкції розводите спочатку, там, наприклад, інсектицид або фунгіцид любий, а потім уже в кінці додаєте препарат тридцять D, не наоборот. Е, Якщо ви розведете препарат тридцять D і попробуєте до цієї плівки щось додати, у вас нічого не вийде. Це перше, як його змішувати? Через маточний розчин два-три літра води розмішали перший препарат, додали препарат тридцять D по інструкції, ще раз перемішали, однородна така нормальна маса, пішли обробляти. І ще був один, е, одне було питання, е, теж в людини. Е, Чи працюєте ви препаратом тридцять D по зеленій масі, по вегетації? <clears throat> Так, працюємо. Тільки в основному ми працюємо для підсилення дії інсектицидів. Наприклад, ми бачимо кліща, ми до акарицидів додаємо препарат тридцять D. Якщо, наприклад, ми бачимо проблеми, що будуть заморозки, я вже говорив, і ще не розпустилася брунька, наприклад, теж такий вегетативний період. Уже є листочок, от набухає брунька, три-чотири дні вона розцвіте, а у нас заморозки. Ми просто заклеюємо цю бруньку препаратом тридцять D, і сім-вісім днів вона не може розпуститися. Ми проходимо заморозки, потім вона природно розпускається, от і так зберігаємо від заморозків. Тобто різні цілі. Він не палить листя, але він деякі речі робить такі не дуже, буває і чудові, там міняє колір, я вже не раз говорив. Ми працюємо ним по вегетації. От така робота з препаратом тридцять D. Тепер саме головне, дивіться, в мене є така підписниця Людмила Гапченко. Вона пише: "Дякую за роботу. <clears throat> За вашими виступами здала сесію на відмінно. Е, Розкажіть за препарат Лалгард М п'ятдесят два і особливості внесення". <laughs> Ви знаєте, я на професора не дуже похожий, як младший научний спеціаліст. Я, я допоміг Людмилі здати сесію, не знаю, але приємно. Здавайте, Людмила, сесію, хоча якщо учитесь в аграрному університеті, це не дивно, що мої лекції вам допомогли, бо в мене багато випускників було з цього університету, маючи таку базу, такий ліс рядом, вони сиділи за цими партами там і колупалися в носі, вибачте. Виходьте на практику, дивіться, що в лісі робиться, займайтеся фітопатологією, вивчайте шкідників, захворювання, ви будете суперспеціалістами. У нас так щось не роблять. Тому, мабуть, <clears throat> трошки дійсно я вам, може, й допоміг в практиці. Лалгард М п'ятдесят два, вона питає за препарат. Ви знаєте, е, мене часто питають за препарати, і я просто думаю, ну знов якась шмурдяк якийсь очередний. Тобто процентів два чогось толково попадає. Блін, і тут якраз ці два відсотки, ну, сто відсотків попадання. Е, Оказалося, це фірма, е, ем, вона називається Агрітема. Агрітерма, Агрі, Агрітерма. Вона в Україні, товариство є таке. Вона представляє м, ви- виробника світового рівня. Він називається Лалеманд. Я, чесно вам кажу, от чесно, не знав. Вони в основному тваринництві працюють, ці Лалеманди. Але вони такі речі випускають. Оце на кінець то те, як, знаєте, як бальзам на рану. От дивіться. Перше, що таке, що таке лал- Лалгард? Це біоінсектицид. Спори гриба метарізіум, тільки брунеум. От у нас, наприклад, є мізітропін препарат, <clears throat> там другий гриб метарізіум. Цей метарізіум брунеум. І вони його випускають іменно ще й на основі масляної дисперсії. Тобто вони зразу захищають спори від е, ультрафіолету, вимивання всього остального. Дуже чудова композиція.
В принципі, я тільки зразу подивився, я зрозумів, випускає його США, Бразилія, тобто імпортний препарат чудово, є на ринку України в упаковках літрових. Я подивився дози, дають його в ґрунт, дають його наверх, краще на теплиці, звісно, він все одно боїться ультрафіолету і деяких таких речей. Але, ну, препарат дуже дієвий. Білокрилка, кліщі, попелиці, щитівка, е- довгоносики, равлики, там такий спектр, що це капець. Це Лалгард. А далі пішло ще краще. Я далі почав дивитися продукцію цієї фірми, дякуючи Людмилі. Вони, вони випускають Rice P, біодобриво та пробіотик для кореневої системи. Взагалі чудова бактерія, яка просто, знаєте, як ну, працює бактерія, як там бацилус аміно тра-та-та-та-та. Я не буду вам читати, забивати ці баки. Це теж союзник кореневої системи. От як, е, ну, схоже на мікоризу. Тобто він як симбіотик, він дає метаболіти росту і доступний фосфор, тобто ця бактерія, а сама харчується кореневими виділами, тобто спів, співживе з рослиною дуже чудово і робить дуже класний старт кореневу систему. Тобто суперпрепарат Rice P. Чудова річ, в упаковці є по нуль цілих дві десятих кілограма, випускає Франція, от, має фунгіцидну дію, ґрунт відновлює, тобто, <clears throat> ну, широкий спектр. Тобто я до чого веду? Мені <laughs> наша підписниця, дякую, Людмила Гапченко, відкрила очі, що все-таки є чудові, красотющі біопрепарати в Україні. Да, вони працюють на фермерському ринку, але от дивіться далі, препарат Престоп є. Прекрасний препарат проти сірої гнилі, це ботритіс, дідімели, оте, що ви мене запитуєте, фузаріоз, антракноз, ризоктоніоз, ну, ну просто супер, вообще супер. Випускає Фінляндія, Естонія, і в цьому препараті гліокладін. Я колись раніше його ще з Росії привозив, тут його ніде не знайти. Тобто ця фірма випускає, ну, передові такі дуже чудові речі. Є препарат проти склеротинії, якщо це знаєте, це гриби-трутовики, оці білі, які ростуть на корінні або зверху, це взагалі там з ними боротися нереально, в них цей препарат є. Назви, правда, там Лалстоп Контанс, Лалстім Осмо. Ну, язик ламається, але сама суть дуже цікаві препарати. Я до чого веду, у них є от на Лалстім Осмо, це взагалі осмопротектор. Е, боротьба з водними стресами, засуха, зливи, заморозки, е, гліцин, бетаїн, діюча речовина дев'яносто шість відсотків. Взагалі такі бомбезні речі Естонія випускає. І потім я знайшов у них препарат, в якому є, ну, все те, що мені потрібно, от, наприклад, для стимуляції відновлення антистресу. Тобто я вважав, що по морським водорослям там, е, і по амінокислотам дуже класні препарати в Валагро і краплі життя, а в них теж вон, тот же Lal Steam Fit, там вообще ен пе ка, куча бешок, якихось вітамінів, бе один, бе вісімнадцять, бе дванадцять, там, там тридцять три відсотки амінокислот, любі, які хочеш, ну такий склад, ну вообще бомбезний. Тобто я веду до того, що я вже созвонився з цими представниками, я по-любому після праздників з четвертого числа з ними зустрінуся і, можливо, ми вам будемо презентувати нормальну лінійку біопрепаратів, яка на кінець вам буде давати результат, а не цю воду, яку ми бігаємо, л'ємо нашу, непонятно куди і чому вона не працює, питаємо.
Тут все видно, виробник чудовий, е, підходи класні, діючі речовини е, ну, просто суперові, дуже класна лінійка. Тому спасибі, що ви задаєте питання, а я <clears throat> дивлюся і щось нове знаходжу. Так що чекайте новин хороших, а вас всіх з наступаючим новим роком. З вами був Андрій Федорчук, ставте вподобайки. Всього вам найкращого, головне миру і гарних успіхів у дві тисячі двадцять шостому році. Зустрінемося в цьому році, і все буде добре.